Привіт! Це «Українська історія без нудьги» – серія, у якій ми розповідаємо про минуле України просто, цікаво і без нудних підручників. У минулому відео ми дізналися, хто ми такі, як формувався український народ ще з часів трипільців і слов'ян. А сьогодні вирушаємо в епоху, коли наші предки вперше створили потужну державу, відому всій Європі. Це Київська Русь, перша українська держава, що стала основою нашої історії, культури та державності. Витоки держави. Дев'яте століття. На землях, де сьогодні Україна, Білорусь і частина Росії, живуть східнослов'янські племена – поляни, древляни, сіверяни, тиверці, уличі. Вони обробляли землю, полювали, торгували, і річки були їхніми дорогами. Саме через річкові шляхи ці землі сполучались із Балтійським і Чорними морями. Це був знаменитий торговий шлях із варяг у греки. З часом постала потреба в об'єднанні, щоб разом захищати свої поселення, налагоджувати торгівлю і утворювати спільну владу. Найсильнішим стали поляни, які жили довкола Києва, і саме Київ поступово перетворився на центр могутньої держави. Але ж чому цю державу назвали Русь? Є кілька версій. Найпоширеніша каже, що слово «Русь» походило від давнього слова, яке означало люди, що живуть біля річки, або веслярі. Річки тоді були головним шляхом життя. Ними подорожували, торгували і воювали. Тож назва Русь дуже пасувала народові, що жив на берегах Великого Дніпра. Є інша думка – Русь – це спершу назва київських полян, які згодом об'єднали навколо себе інші слов'янські племена. Тож коли князь Олег проголосив «Хай буде Київ матір'ю городам руським», слово «Русь» стало означати державу зі столицею в Києві. І саме ця Русь наша українська, бо саме тут зародилася ідея спільної землі, народу і держави. Одним із перших правителів Києва, відомих на ім'я, були Аскольд і Дір. Про них розповідає повість минулих літ. За переказом, вони були воїни, які прийшли з півночі, можливо, з дружини князя Рюрика. Мандруючи Дніпром, вони побачили мальовниче місто на горах і вирішили залишитися тут. Так почалося їхнє князювання у Києві. Вони укріпили місто, об'єднали навколишні землі і навіть вирушили у далекий похід на Константинополь у вісімсот шістдесятому році. Руське військо дійшло до столиці Візантії. Це був перший гучний прояв сили Києва у світі.
Кажуть, що після цього Аскольд прийняв християнство, і саме він міг бути першим київським князем-християнином. У вісімсот вісімдесят другому році до Києва прийшов Олег, опікун молодого Ігоря, спадкоємця Рюрика. Підступом він убив Аскольда і Діра, сказавши: «Ви не князівського роду, але я князівського». Відтоді Олег став новим володарем Києва і почалася нова епоха Русі. Та пам'ять про Аскольда і Діра залишилася. Вважається, що князя Аскольда поховали на місці, де нині відоме як Аскольдова могила, одне з найдавніших святинь Києва. Князь Олег – один із найвідоміших правителів початкової Русі. Саме він об'єднав північні і південні землі, створивши міцну державу з центром у Києві. У вісімсот вісімдесят другому році він урочисто проголосив: «Хай буде Київ матір'ю городам руським». Під його владою Київська Русь зміцнилася, а князь прославився як мудрий стратег. Саме він уклав вигідні торгові угоди з Візантією і розбудував оборонну систему держави. Після Олега правив князь Ігор, який зміцнював владу, налагоджував торгівлю, але загинув у бою. Його дружина, княгиня Ольга, стала першою відомою жінкою-правителькою Київської Русі. Вона встановила порядок збору данини, реформувала управління і стала першою з правителів, хто прийняв християнство. Її син Святослав Хоробрий увійшов в історію як великий воїн. Його девізом було «Іду на ви», тобто «Іду проти ворога». Святослав не раз перемагав могутні народи, і Київська Русь стала відомою далеко за межами Європи. Найбільшого піднесення держава досягла за князя Володимира Великого дев'ятсот вісімдесятих – тисяча п'ятнадцятих років. Саме він об'єднав усі землі, ввів спільні закони і, головне, охрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Хрещення стало переломним моментом. З'явилися перші школи, бібліотеки, і культура Русі стала частиною європейської християнської традиції. Недарма Володимира називають рівноапостольним князем, людиною, що принесла віру й освіту своєму народові.
Після Володимира владу взяв його син Ярослав Мудрий, і саме він зробив Київ справжньою столицею Європи. За його правління збудовано Софіївський собор, створено перший звід законів «Руську правду», відкривались школи, перекладались книги. Київ підтримував дипломатичні зв'язки з Візантією, Польщею, Францією. Донька Ярослава, Анна Ярославна, стала королевою Франції, а самого князя називали тестем Європи. Після смерті Ярослава Русь поступово розділилася на князівства, але навіть тоді її культура і закони впливали на всю Східну Європу. Київ залишився духовним і культурним центром. Саме звідси почалося те, що ми сьогодні називаємо українською державністю. Бо Київська Русь – це не чужа держава, це наші корені, наша перша спроба об'єднати народ у спільну країну. Київська Русь залишила нам величезну спадщину – мову, культуру, закони, віру і розуміння того, що ми – народ зі своєю історією. І саме вона стала фундаментом майбутніх українських земель. У наступному відео ми поговоримо про те, як після розпаду Русі народилися нові князівства і як починався шлях до козацької України. Це була «Українська історія без нудьги». Якщо тобі цікаво, підписуйся, став лайк і пиши, кого з князів ти вважаєш наймудрішим.